Вишенька на торті, це момент дали те, що необхідно, дали дуже багато, і це дали те, що реально вплине на ситуацію, на перебіг подій позитивним чином для нас. Чудові перспективи. Реально дуже гарні, позитивні зрушення і зміни. Дивіться, з точки зору, чому я думаю, що причому по трійки кубків, по трійки жезлів це зазвичай випадає на весняний період, березень місяць, третій місяць року, але навіть в лютому, або це кінець лютого, а вже або початок все ж таки березня місяця на стикі повернення. У нас випадає трійка кубків, це карта праздності, це буде як свято, це повернення живих людей. Карта тріумфу, карта сонця, тобто позитивні, позитивні, позитивні зрушення, звершення. І ці динаміки, вони залишаються. От у нас початок року почався, як ми сказали, що 25-й рік він буде дуже насичений на процеси обмінів. Карта зірки, карта зірки, карта позитивних звершень, є плани, по котрим будемо рухатися, і причому, знову ж таки, досить великі обміни, необмежений вибір. Четвірка жезлів буде повертати тих, хто реально дуже довго це чекав, тому що це буде саме як свято. Тобто карта справедливості, карта колесниці, рух вперед. Трійка. Я все ж таки думаю, що по трійки жезлів це на березень місяць, може, дивимося. Або реально прикінцеві якісь дні лютого, або початок березня. Як новий віток. Новий віток, нові зрушення, нові зміни. Ще, якщо дивитися в перспективі, у нас були питання стосовно померлих, загиблих, повернення тіл. Також там випадало колесо фортуни, тобто продовження процесу. І я думаю, що ми будемо бачити найближчим часом повернення і живих, і неживих, і тих, хто сидів в полоні, і цивільних людей в тому числі. Тому в цілому 25-й рік він буде нас на момент повернення давати позитивний фідбек.
Дивись, щодо березня, зразу скажу, що в березні, я так розумію, що це плюс-мінус, до 8 березня мають повернутися мертві, того що карта смерті ось падає зразу. Ну, я нормально відчуваю мертвих. Ось. Щодо кількості Думаю, що менше, ніж минулого разу, тоді, пам'ятаєш, перед моїм днем народження, да, що було ось тоді, менше буде, але вони по плюс-мінус 7 березня, десь там, у всіх датах. Щодо лютого, в принципі, також мають повернути десятка, я думаю, що це живі мають бути. Мені здається, що число 20 десь там, 22, там, трішечки пізніше. Не зараз. Ну, дай Боже, щоб так і було.
Гарні новини, дивіться, в нас в першочерговий момент ресурсність. От тут знову ж таки, хоч ми кажемо, що там прийшли, подивилися, порахували, де ми гроші витратили, як ми розпоряджаємося допомогою і тому подібне, але завершення процесу не випадає. Тобто туз пентаклів – це момент ресурсності, туз жезлів – це момент того, що ми будемо рухатися вперед, незважаючи, і нам будуть давати паливо для того, щоб ми рухалися вперед. Друге, з позитивного, в нас випадає двійка кубків, нові якісь три дадуть можливості, як колесо фортуни, котрі дадуть можливості не просто рухатися вперед, а рухатися з пожинанням плодів, з позитивними зрушеннями. Причому, воно, знаєте, як буде? Приїхали, порахували, сказали, що все погано, допомоги не буде, сказали, що будуть якісь нові обмеження, сказали, що будуть якісь ситуації деструктивного характеру, але вишенька на торті – це момент, дали те, що необхідно, дали дуже багато, і це дали те, що реально вплине на ситуацію, на перебіг подій позитивним чином для нас. А ще із позитивного, стосовно, ми почали полюванням на щурів і закінчуємо полюванням на щурів, тому що полювання на щурів в дуже короткий проміжок часу, занадто короткий проміжок часу до наступного якогось викриття. І мені чомусь здається, що ці викриття, вони взаємопов'язані, коли на фоні того, що знайшли одного щура, він почав тягнути і вийшов такий, знаєте, щурячий король, коли от всі навколо якось пов'язані, і ти за рахунок цього не зміг не просто вийти позитивним чином із ситуації, ти зміг відвести руйнівні процеси і дуже сильно вдарити по ворогу, тому що це змінить його плани. Ну і на традицію я зранку переглядав по Росії. Концепція в нас не міняється. Туз пентаклів по 25-му році. А чому переглядав? Вони там написали, що у Росії в цьому році якісь надприбутки за рахунок Набіуліної і маніпуляції, тому подібне. Я взяв, переглянув ситуацію, надприбутки по дурню, тобто якісь Знаєте, що воно виглядає так, що ти намагаєшся з'їсти настільки багато, що ти з'їш, вб'єш останню свиню, заб'єш останню курку для того, щоб показати, що в тебе є ця можливість, але з точкою неповернення. Тобто ти потім з цього м'яса свиню не зробиш, і вона нових поросят не дасть, і курку ти не реаніміруєш. І воно виглядає, знаєте, так, що ситуації, коли ти намагаєшся вижити здесь і сейчас любой ціною, але з колосальними наслідками, непереломними, котрі не можна відмотати на майбутнє. Їм жопа. Небагато злив, і добре, що спіймали. Більше того, в контексті ситуації, те, що ти злив, воно перевернута башта, тобто в момент того, або будуть з нашого боку зроблені якісь дії для того, щоб зробити безпечне середовище, зробити висновки. Додаткові рухи, котрі ти спричиняєш задля безпечного середовища, задля того, щоб ця інформація, котра була передана, не спрацювала і не дала бажаних результатів. Карта вежі, щось, що може бути пов'язано з інфраструктурою, те, що може пов'язано бути з якимись стратегічно важливими об'єктами, але колесо фортуни випадає в перевернутому стані для ворога, рицарь мечів в перевернутому стані, і на ворога випадає карта в перевернутому стані, тобто не просто тяжкої, непідйомної. А ми повинні вийти позитивно, позитивно по десятки кубків. Тому добре, що злили. Циклічність мені не подобається. В нас, бачите, такий, як в турецькому гамбіті виходить, журналісти, котрі намагаються підігравати, зливати інформацію, якісь агентура Кремля, заслані козачки, серед цивільного населення, вербування і тому подібне. Ці карти, котрі свідчать про зростання шпигунських ігор, їх стає все більше. Тобто дуже велика машина, котра працювала добре, тобто і в радянські часи вони вербували людей, відправляли їх за кордон, вони були закордонними шляхами. Тут так само, тобто гонитва шпигунських перегонів, тобто велика кількість людей, котрих будуть вербувати, і циклічність, як замкнутий процес, продовження, продовження, продовження.
Щодо Сумщини, да? Ну це кордони у нас. П'ятірка мечів. Тобто, коли падає п'ятірка мечів, часто падає, ви ж знаєте, на прикордонній території. Я вже це не перший раз кажу. П'ятірка мечів – це карта боїв. Тобто, коли вона падає, я розумію, що щось йде десь. Да? Я вважаю, що тут саме натяк знову, що там ДРГшники. Хоча мені здається, що ДРГшники там кожного дня, кожної ночі, просто про це вже навіть не пишуть в новинах, того, що це одне й те саме все. Бачиш? Зразу показую, що там ДРГшники, це Сумська область. Нічого критичного наступу якогось величезного нема, я зразу кажу. Це все, ну, то, що мелке.
Стосовно Полтавщини, дивіться, дуже бути уважними, тому що загроза вона не минула. У нас випадає перевернута карта миру. В нас випадає спирання на попередній досвід, тобто може бути повторення ситуації. Ворог буде шукати можливості впливу на ситуацію. Карта страшного суду, вона попереджує про це, каже бути дуже уважними. І єдине, що момент, в нас в розкладі випадає перевернута зваженість і випадає перевернута карта праці, дії руйнівного характеру, котрі будуть зумовлені тим, що з нашого боку буде якась протидія, відпір, дії направлені на те, щоб нівелювати дії ворога. І це може стосуватися не стільки цих місць, об'єктів, про котрі ми кажемо, а те, що знаходиться поряд. Десятка пентаклів – це коли гатять в об'єкт інфраструктури або якесь, я не знаю, виробництво, коли намагаються вплинути на критично важливі об'єкти, а страждають мирні люди, тобто направлені на те, щоб розламати завод, а потрапляють в будинок, в хату і не досягають поставленої мети. Тим не менше, загрози в нас залишаються, і ворог буде розглядати далі можливості впливу на цю ситуацію за рахунок сили. Причому карта помірності в перевернутому стані, я не думаю, що це ситуація, котра буде затягуватися на місяць, два, три, це в форматі найближчого часу. Найближчого часу. Відсутність помірності треба робити зараз. У нас є бажання вплинути деструктивно зараз.
Слухай, я думаю, по-перше, це якийсь, ну, це спальний район точно. Я думаю, що спальний район якийсь в Сумах, який пов'язаний з околиця міста. Тобто це типу як в Харкові Салтовка, наприклад, Салтівка, да? Околиця, чітко околиця. Я думаю, що може бути приліт. Тобто тут показує десятка пентаклів, це як многоэтажка какая-то. Вот.
По моим ощущениям, то есть многоэтажка, плюс-мінус там, смотри, дивись, як воно виглядає. Типу, така якась свічка стоїть, така свічка, зрозуміла? І, типу, як зі свічки, така як, ну, якась споруда, типу, як на змаганнях перше, друге, третє місце, знаєш, оце, отаке, нижче, вище, нижче. Тобто якось так, да. Свічка і дві якісь такі споруди знизу, не знаю, що це таке. І мені якесь воно по кольору, типу, червоне, як щось коричневе, щось таке, якась така будівля. І там поряд має бути, я думаю, тут карта імператриці, це пологовий будинок. Зараз я подивлюся просто номер будинку, якийсь район на околиці в них. Два злачных района есть, один из злачных районов, давай так скажу. Сейчас номер дома. Я думаю, что 8. Там восьмерка должна быть.
По Рівному в нас стара пісня в форматі того, що будуть намагатися впливати на якісь об'єкти, пов'язані з інфраструктурою, туди, де вже був приліт або був руйнівний процес. Але зараз, ось Маша сказала про пологовий будинок, в мене випадає так, що це може бути або якісь заклади освіти, або, я не знаю, дитячі садки, школа, без деструктивних наслідків. Воно випадає, знаєте, як нічні маневри, нічні дії, коли там нікого немає, але тим не менше в форматі руйнаційних процесів. По циклічності. Циклічність, тобто вже був приліт поруч, вже було туди поцілено, і зараз просто план, є намір завершити цей процес. Причому я б активізував би свою увагу максимально саме кінець тижня, тому що трійка кубків, або тут цікаво, або кінець тижня трійка кубків праздність, або повертаємося до 14 числа. 14 число, тобто як якийсь день, котрий буде слугувати прив'язкою, пов'язаною з святами.
Що можу про Київ сказати, дивись, наші оці передбачення щодо Подолу і так далі. Сьогодні оці будиночки, да, пам'ятаєш, ми з тобою розмовляли про кольорові будиночки, не зрозуміли. Це, коротше, біля лавини. Зрозуміла, мені сьогодні кидали фотографії. Просто сон снився, типу, я йду, повертаю голову, там оці будиночки кольорові. Ми ж почали гадати, що це за будиночки, того що я не розумію. Ми думали, що це Воздвіженка. Але щодо Воздвіженки, давай пам'ятати про те, що все ж таки уві сні була гора. Тобто я все одно Поділ, Воздвиженку не відкидаю, того що буде 14 февраля скоро.
Ну, ти ж розумієш, да? Тому я розумію, типу, свої передбачення, котрі інколи трішки розтягуються. Це було не пусте. Мені чітко показало, що я стою на горі. Ну, тобто я розуміла, що я стою в Києві десь біля гори. Це не просто, знаєш, щось пусте. Це те, що воно програється, просто я так думаю, що там такий мікс був, знаєш. І, можливо, оці передбачення, які сьогодні збулися, це просто ми передбачали ще там колись місяць до розу. Я не пам'ятаю вже. Розумієш? Це люди пам'ятають.
Стосовно Херсонської області, я кожного разу, коли питають про Херсонську область, в мене найбільш позитивні прогнози, найбільш позитивні перспективні конструкції в форматі повернення, вони випадають в розкладі. В прямому положенні я вірю в те, що все ж таки лівий берег, він повернеться, і ми закриємо питання з Херсоном на 1 000 000%. Така в мене впевненість.